Всім привіт! Ви дивитеся "Ранок вдома". Вітаємо в нашому етері керівника ветеранського відділу Фонду компетентної допомоги армії "Повернись живим", ветерана російсько-української війни Тараса Ковалика. Поговоримо про спільноту ветеранів-лідерів, які стануть спортивними амбасадорами у кожному регіоні України в межах проєкту "Спорт амбасадори". Добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть, власне, у чому полягає суть проєкту, що відбуватиметься, коли він буде запущений?
Отже, фонд "Повернись живим" разом при підтримці Посольства Сполучених Штатів в Україні реалізовує проект "Спорт амбасадори". Це, по суті, вже другий запуск цього проекту в Україні. Перший був таким, якби, апробацією, давайте так скажемо. Зараз ми вже маємо чіткіше розуміння, як воно має виглядати, і робимо таким більш структурнішим підходом. Я трошки далі його опишу. Ми шукаємо 20 ветеранів або ветеранок, які є вже на даний момент не на службі, які мають досвід долання власної травми війни, давайте так скажемо, це можуть бути видимі, невидимі травми, і які першопочатково налаштовані допомагати іншим. Тобто це такий основний драйв і мото, яке в них має бути. Ну і, відповідно, є опис таких базових фундаментальних речей, на які вони мають бути готові і що в них вже має бути. Тобто ми очікуємо від них готовності до певної публічності, до лідерства, і наша задача вже в проєкті безпосередньо дати їм знання і навички, і підтримку для того, щоб потім реалізовувати безпосередньо, ну, якби це спортивне амбасадорство, давайте так скажемо. Власне, ідея в тому, що зараз як такої ветеранської спільноти немає. Ветеранська спільнота була сформована до 24 лютого, власне, до повномасштабного вторгнення, і далі вона просто пішла в першій, другій хвилі мобілізації воювати. От, ветеранами зараз є ті люди, які звільнилися по травмі, пораненню чи захворюванню або інших статтях, які дозволяє закон, давайте так скажемо. От, і це в основному зараз ми будемо говорити люди, які були поранені, травмовані або захворіли. Вони вже пройшли певний або проходять певний етап лікування, загоєння ран і от процес там оформлення документів. По суті, вони відновлюються. І на цьому етапі дуже важливо мати місце, де я не відчуваю себе наодинці як ветеран, і де я за допомогою якихось інструментів відновлюю, по суті, розуміння, хто я є, впевненість в собі, впевненість в своєму тілі. Спорт для цього чудовий інструмент. Тобто він дає внятні задачі, дуже які, ну, складно, їх не складно обрахувати. Ти, умовно, пробіг чи прогріб, чи про ще щось зробив, і є результат. І є, по великому рахунку, важливий компонент в цьому, що я в цьому процесі не один, є такі ж, як і я.
Ідея, власне, в тому, щоб ми, власне, ну, якби допомогли сформуватися таким осередкам ветеранських спільнот, які об'єднуються за бажанням, по суті, реабілітуватися через спорт, займатися певним видом адаптивним спорту, який дозволить їм пройти цей шлях відновлення разом. Власне, тут є ще багато таких якби побіжних переваг, ну, щоб цим займатися, ніж не займатися, але я просто, як також людина з інвалідністю внаслідок війни, можу сказати, що якщо я не займаюся спортом, я просто сиплюся, там контузії, поранення, відповідно, це просто стає необхідністю для того, щоб бути функціональним. І, відповідно, ми, побачивши таку певну потребу, давайте так скажемо, яка виражена, не виражена, але є, ми побачили певний прогалину, давайте скажемо, в тому, в послугах, які є для ветерана, яким він може скористуватися після виходу з реабілітаційного закладу, де він вже, по суті, покидає його, так? І от оця ніша, де, по суті, я вже вдома або в процесі звільнення, або ще на відновленні, там не як солдат, але ще не пішов на роботу, вона є досить незаповненою, м'яко кажучи. І ми цей вакуум будемо заповнювати спортивними амбасадорами, які в результаті отримують базові навички в цьому напрямку з адаптивних видів спорту, або розвинуть їх, якщо вже мають, і в себе на місцях можуть стати за нашої підтримки цими осередками, які почнуть формувати спільноту.
Це буде у всіх регіонах реалізовуватися? Скільки ви наразі шукаєте амбасадорів, чи вже маєте, чи, власне, перший етап проєкту полягає в тому, що ви знаходите цих людей, які здатні стати амбасадорами? Я правильно зрозуміла?
Дивіться, правильно, ми не маємо зараз за ціль представити кожну область чи регіон. Ми будемо орієнтуватися на людей, <clears throat> які будуть здатні, які вже мають оцей фундамент, який потрібно, по суті, трошки розвинути і надати підтримки, щоб він там став, вони стали успішніші в своїй справі. Так? Відповідно, ми шукаємо в першу чергу людей, тому що ми щиро переконані, що ці ініціативи мають рости знизу, а не насаджуватися зверху. Ну і багато про ветеранські спільноти – це про те, що вони, якщо їм щось принести, до прикладу, влада може дати їм приміщення, але якщо немає спільноти, яке буде наповнювати це приміщення життям, то воно буде пустувати, не живе. І тому ми вважаємо, що ну, якби правильний шлях ще там для нас він виглядає ефективніше в тому, щоб формувати спільноти і потім вже залучати до цього ресурси, які необхідні для того, щоб реалізувати там, не знаю, там гурток по стрільбі з лука, там, чи ще якісь інші види спорту, так?
Тобто ви наразі розшукуєте людину, не розшукуєте, а людина сама має до вас звернутися і проявити ініціативу, да?
Так.
І ще й мати якості потрібні, це окреме питання, які саме. І якщо вона в справі, то вона потім має на місці, де вона, власне, перебуває, чи може бути, цю спільноту об'єднати, чи вона там вже є. Може статися таке, що амбасадор є, а там, де він живе, спільноти нема, чи вона не сформована, чи нема з кого її формувати.
Дивіться, я думаю, що це буде дуже по-різному. Ми очікуємо, що люди, які потраплять до нас в проект, будуть ну, якби, після навчання реалізують свої або індивідуальні, або групові проекти, які будуть націлені на, власне, вихід до цієї аудиторії, які в них є на місцях, там в регіоні, де вони проживають. І знову ж таки, я наголошую, що ми їх не відпускаємо в таке вільне плавання, як хочете, там собі далі вигрібайте. Ми маємо за ціль продовжувати розвивати якби цей напрямок адаптивних видів спорту в фонді безпосередньо і робити активності і проекти, які би могли ставати, ну, видимими в тих регіонах, де є, в принципі, в кожному регіоні зараз є поранені, просто ми по об'єктивних причинах не знаємо, де і скільки, і це, мабуть, правильно в умовах активної війни. Тому дуже залежить, якщо в них на місці не буде, власне, можливості чи потенціалу для розвитку, будемо думати, будемо відкривати карту, разом дивитися, будемо, кажу, надавати підтримку для того, щоб це була успішна історія. І насправді зараз вже є купа місць, реабілітаційні заклади, де хлопці протезуються і дівчата, де вони продовжують лікуватися. Типу, наша задача допомогти, ну, якби, і от провести цей шлях, щоб людина прийшла і організувала захід, де вона ділиться своїм досвідом, як наскільки добре спорт впливає на її життя і як швидше вона відновилася після поранення, травми чи захворювань. І тому ми казали про базову якусь таку історію, де є досвід подолання своєї травми, свого як фізичного недугу певного чи ментального. От, і тоді в рамках цього рівний рівному, коли людина не на словах може щось передавати, транслювати, це, ну, якби на прикладі минулих амбасадорів чи просто кейсів, які ми маємо, хлопець на протезі приходить в госпіталь, де хлопці тільки будуть протезуватися, і просто починає говорити. І вони зайшли на 15 хвилин, говорять 2 години. І, власне, на цих зустрічах вони за цей час все одно не могли задовольнити оцей запит на розуміння, так, типу, як саме, чи я зможу коли-небудь бігати, або як це буде працювати, які етапи, що, до прикладу, коли там рана загоїться, це ще не значить, що я зможу протезуватися зразу, там, і так далі. Тобто це створення таких, якби, умов, де ми приходимо до хлопців і дівчат і залучаємо і кажемо, що це є, це можливо, і можна не мати ну, є такі обставини, де немає змоги, добре, їздити на звичайному велосипеді, але є хендбайк. Можна їздити на спеціально адаптованому велосипеді, де ти крутиш руками, і ти відчуваєш цю радість руху, відчуваєш прискорення, і так це фізично, ну, якби є певним викликом, треба ставати міцнішим. Можна гребти на гребному тренажері, і це дуже крутий, ну, якби такий комплексний тренажер, де ти ну, залучаєш, ну, все, що в тебе працює, давайте так скажемо. Тобто, залежно від степені травмування, можна гребти одними руками. Якщо в тебе працюють ноги, спина, можна гребти ногами і спину, ну, і включити спину. Немає руки, гребеш однією рукою, немає ноги, підштовхуєшся однією ногою. І так далі. Так? Тобто є певні виклики, не можеш цього робити, окей, є плавання. Є люди, які плавають, по суті, на спині однією рукою без інших кінцівок. Але цим, ну, якби, коли ми приходимо і про це розповідаємо, коли ми показуємо, що це можливо, і при цьому люди не є похмурі, не виглядають жертвами і якби бідолашними, це ну, якби міняє mindset і дозволяє, ну, якби створити, ну, як і надію в тому числі, як би це не звучало, от, але водночас показати шлях і казати, що не можна пройти. Це не просто точно і буде складно, але він є, вже до цього ходили люди.
Угу. Тобто ці амбасадори, вони надихають, вони підтримують, вони розширяють, власне, межі, ну, реального, да, того, що є в свідомості, вони показують різні варіанти. А якими якостями вони з самого початку мають, які якості мають мати для того, щоб потрапити в проект? Ви бачите якось, яка це людина? Або що точно завадить? І, власне, куди можуть звертатися люди, які зараз побачать в цьому описі себе?
Є сайт, власне, «Повернись живим», де є вкладка «Проекти» і є, власне, сторінка лендінг проекту «Спортивні амбасадори». Ви можете туди переходити, детальний опис, кого і як ми шукаємо, можна клікнути до 18 червня на «Стати амбасадором» і заповнити анкету. Власне, після цього, як ви її заповнюєте, з вами зв'язуються, надходить лист, потім телефонний дзвінок, проводиться інтерв'ю з психологом. Після чого якби ці всі дані обробляються, і ми, ну, там вибираємо 20 людей, які потраплять до команди. Ким вони мають бути? Дивіться, Власне, детальний опис є на сайті, але в першу чергу це ті люди, які готові допомагати іншим. Тобто в них є оця потреба <laughs> давайте вкладати в це час, зусилля. От, це ті люди, які мають досвід долання власної травми, захворювання чи поранення. От, це має бути не на словах. От, і це ветерани або ветеранки. Тобто це три базові речі, які повинні бути для того, щоб потрапити до спортивних амбасадорів. Тобто, по суті, ми шукаємо людей, які вже є певним, вже, ну, пройшли певний шлях, адаптувалися і готові ділитися з іншим. Їм для цього просто потрібні правильні інструменти.
Дякую вам за те, що ви робите. Успіху вам на цьому шляху. В етері "Ранку вдома" був керівник ветеранського відділу фонду компетентної допомоги армії "Повернись живим", ветеран російсько-української війни Тарас Ковалик.
Дякую дуже.
Всім доброго ранку і вдалого дня.
Дякую.